Тема конференції, на переконання організаторів, для нашої країни дуже актуальна, адже характеризує теперішній стан речей.
Ця проблема і національного масштабу, більше того, європейського, світового масштабу, оскільки сьогодні Україна опинилася в центрі конкуренції двох геополітичних інтеграційних стратегій – це європейська спільнота і Євроазійський Союз.
Десятки науковців із вузів п'яти країн намагались віднайти практичні шляхи виходу із кризи соціогуманітарного простору.
На корупційні дії витрачається в світі сьогодні, от уявіть собі, два трильйони доларів в рік. На секс-індустрію витрачається один і сім десятих трильйона в рік, на озброєння один і три десятих трильйона в рік.
Робота конференції підвела під спільний знаменник науковців різних українських вузів.
Саме тут народжуються колективні смисли, саме тут народжуються цінності нації, саме тут продовжуються традиції, саме тут затверджуються основні слова-маркери, які передаються з покоління в покоління. Саме тут формується Україна.
Для студентів це можливість заявити про себе та донести свою позицію до суспільства.
Музей природи, музей.
На подобных конференциях поднимаются актуальные вопросы, обсуждаются и находятся пути решения многих вопросов. Поэтому это действительно нужно, это важно, тем более молодежи, студентам, которые являются движущей силой.
Конференція тривала декілька днів на різних практичних секціях.
Щастить яка підготовлена.